Привіт! Сьогодні про мелізм, який дуже часто зустрічається у сучасній музиці – форшлаг. Слово форшлаг з німецького слова перекладається як удар перед нотою. Тобто це ряд звуків, які виконуються перед основною нотою за рахунок неї. Форшлагу є два види – довгий і короткий. Послухайте, як буде звучати довгий форшлаг. Це довгий. А тепер послухайте, як звучатиме короткий форшлаг. І ми сьогодні вивчатимемо короткий форшлаг, тому що він найчастіше застосовується у сучасній музиці. Ще раз слухаємо, а тоді співаємо разом. І тепер зі мною. А тепер самостійно, без мене.
Добре. Якщо у вас вийшло заспівати перший крок, давайте перейдемо до другого кроку. Який буде другий крок? Я гратиму основну ноту, а цей форшлаг ви маєте автоматично налаштувати собі в голові і проспівати його без музики. А як це буде звучати? Слухаємо. А тепер спробуємо заспівати разом. А тепер заспівайте самостійно. Чудово! Сподіваюсь, що у вас все вийшло добре. Пишіть мені у коментарях, чи були якісь труднощі, щоб я знала і могла бути вам корисною. Дякую, що були зі мною. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк і щоденно співати разом зі мною. До зустрічі у наступних відео!